Так, всім привіт! <laughs> Заїхала швиденько на дачу, сьогодні неділя. А зараз вам покажу, що чоловік 2 дні робив без мене. Останнє відео я знімала, що ми зробили, замазали ось ці дві стіни. Бачите, ще не просохло навіть. А потім чоловік без мене робив ось цю стіну. Один день він штробив, прокладав кабель до гори. На другому поверсі у нас не було світла, він зробив світло там. І позакладав ось ці підрозетники, чи як вони там <laughs> називаються. Ось це він все на гіпс саджав. А потім другий день, а він навіть 3 дні без мене робив. Оце все зашпаклював, чи як він там підвирівняв. Потім він вчора, я знаю, тут маяки перероблював, бо не в рівень стіни було. І так трішки замазав. Тут спеціальна суміш для груби, для пічки. І по інструкції перший слой тут повинен бути 3-4 міліметри. От, тому він тут зробив і зробив ось зверху і ось цю стіну також зашпаклював, підрозетники тут зробив. І ось тут також вставив 3 розетки буде. От, ось так за тиждень пророблений у нас ремонт. Це чоловік був вдома, не працював, тому так, в принципі, швиденько і зроблено. Зараз нам потрібно вирішити питання з майбутньою пічкою. Чоловік хоче не буржуйку замовляти, а якісь дверці та зольник окремо. І якось так вирізати, щось там встроїти. Я в цьому не розуміюсь, ну, коротше, якось вставити двері сюди. Ну, також спеціальні для пічки. Ціна питання по магазинах, ну, 8-9 тисяч. Наш розмір, саме наш розмір десь 50 на 50. 8-9 тисяч. Це двері без зольника.
На OLX знайшла майстрів з Західної України, то ціна десь 4,5 стоїть, також без зольника. Тому потрібно щось вирішити, робити. Це таке питання <laughs> першочерговості такої. І також сюди двері потрібні, також щоб закривати, бо тепло уходить через ті двері, які ще в нас там є. Тому вже і чоловік переодівся, тому питань, роботи ще багато. Сьогодні градуса 4 чи 3 тепла, все розтаяло. Тут таке, знаєте, болото, що не влізеш. Трішки вітерець подуває. От. Зараз у нас є там стара, ну вона не стара, як <laughs> ще солдеповська, напевно, газова плитка, але вона нова і ніхто не користувався. Батьки попросили привезти їм, потрібно. От. Тільки не знаю, як навіть грузить будемо, бо чоловік трішки травмував руку праву, а в мене щось лівий бок тягне. Ой, сміємося, каже, як ми будемо її затаскувати. Он, гляньте, цей пізньоцвіт виліз. А ось тут в мене он повно горошку насіялося, повилазило. Так, мені цікаво, ці трояндочки в мене прийнялися дві чи ні, бо я їх пересаджувала. Так, дуже мокро. Таке, знаєте, якась предвесняна погода. От, ось ця така гарна лаванда. Там щось паличками відмітила, що щось садила, але <laughs> не пам'ятаю, що. От гляньте, яка краса <laughs> сидить. Кицюнь! Киць! Вмивається. Кс-кс. <laughs> Гарнюня. Ой, пташки співають. Ой, я обожнюю взагалі новорічні свята. От, і обожнюю весну, за те, що так голосно співають пташки, особливо кінець квітня, початок травня. Це для мене найулюбленіша пора весною, коли квітне бузок.
Його аромат просто обожнюю. Да. Зараз так тихо, спокійно на дачі. Так, це мої тут минулі посадки. Да, щось так приїхати на дачу не попрацюєш вже, бо дуже мокро. Наступного разу треба тут якось поприбирати, щоб весною вже був порядочок. До речі, підкажіть. Ось я позбирала листя і горіхове це листя. Воно перегниє до весни. Не можна мульчувати, але воно хворіло. Що мені з ним робити? Послухаю ваші варіанти. О, так гарно, коли чистенько. А Іван не скинула листя ще. І бачите, за того, що ось цей сусідський горіх аж сюди на нашу територію, так сказати, валить. Йому не вистачає сонця. І гляньте, як дерево росте, тягнеться до сонечка, і майже всі гілочки так більш вліво ростуть. Ось на цій маленькій яблуні біля туалету було найбільше яблунь в цьому році. Вона тут така в затишку росте. Напевно, їй дуже тут подобається. Сусіда щось не видно. Такс. Городик. Отже, я ще й саджала цибулю та часник. Минулого разу тут взагалі все було в снігу, а зараз уже все, навіть трішки щось повилазило. І ось тут потрібно на цій ділянці також ще наводити порядок. Тут дуже багато листя, бур'яну. Мені таке не подобається. Я люблю, щоб або земля чорна була, або в газоні. Вон, вже видно, що можна обрізати дерево, бо багато паганів. В цьому році також і обрізали. А в минулому році ця груша поламалася. Верхні гілки від ваги плодів зламалися, впали і на цю впало. Досталося тут всім. <laughs> От.
Це самшити, які я саджала. Ну так, начебто непогано, я думаю, відійдуть. Подивимось, можливо, я ще їх пересаджу. Слухайте, мені подобається те покривало, що чоловік знайшов на дивані. Де він його взяв? Цікаво. Вітерець дує. Це наша семеринка яблуня. От. Це така як алича, напевно, але чи слива. Ну, напевно, алича, вона така фіолетова. От. Також будемо підрізати, бо підпирали, бо майже чуть не обламалася гілка ця. А це маленька жовта алича, дуже смачна, така солоденька. Це в мене тут смородина росте, два куща малини. І чорна, біла в мене є, ну, переважно красна смородина. Так, чорна і біла. А це один кущик агрусу чи крижовника, як його правильно. І наш безпорядок. Але <laughs> те, що було, це, можна сказати, порядок, <laughs> бо тут взагалі міста не було. Хоча чоловік каже, що потрібно ці дошки випрацьовувати, щоб вони не згнили, не пропали. От. Ну, щось будемо думати. Ну, дошки потрібні ще. Чоловік там хоче, там, де в нас альтанка, якось деревом прикрасити стіну. Тобто планів багато, <laughs> потрібен час ще на це все. О, чоловік вже намагається дістати пічку. Отак от. Все. Слухайте, раніше так багато фоткала, а зараз чомусь відео, відео. Ну, треба хоч на згадку пофотографувати трішки. От, як воно було. Та подивіться, яку чоловік знайшов <laughs> сумочку. От, цікаво таку. Ото мода раніше була, да? До речі, гарно якісь овочі перевозити в неї. Тут тюльпан. <laughs> Знахідки цікаві. Вон ще такий цікавий вентилятор знайшли.
Цікаві знахідки у нас такі. На м'ясорубку схоже.
Твоя штука там
Так, знайшли щойно моток спанбонду чорного. І ось це наждачна бумага. <laughs> Вперше бачу таку <laughs> велику.
старинные обои.
Гляньте, ще знайшли ретро-обої такого <laughs> візерунку. Ще он ціна, сорт перший, ціна 1 рубль 65 копійок. <laughs> СРСР. Покажу вам трішки хендмейду. <laughs> Це колись чоловік 8 років назад зробив поличку в дитячу. Сам придумав таку модель. От. Таким канатом прикрасив. Ось такі крючки дерев'яні. Ось така краса. Ще в батьків там вішалка з дерева є. Взагалі чоловік так полюбляє працювати з деревом, щось вигадувати цікаве таке. Моя юбка, яка вже другу зиму тут знаходиться в горщику, не мерзне, себе добре почуває, все з нею гарно і прикольно виглядає. Я згадала, що я посадила <laughs> тут. Це я саджала це. Так, в мене його було багато. Я викопувала в цьому році літом, коли відквітував. І ось я заново розсадила по новим місцям. Да, тому в мене тут аліум. І ось добре, хоч поставила мітки, так стою, дивлюся, думаю, що це за палички в мене три? Ось раз, два, три. І згадала, що також тут саджала аліум. Єдина квітка, <laughs> рослинка, яка залишилась така яскрава в моєму садочку. Тому всім па-па! <clears throat> До нових зустрічей! Мої любі друзі, вітаю вас з Новим роком! Бажаю щастя, головне здоров'я, щоб всі ваші мрії збулися і щоб скоріше на нашій землі наступив мир.